Так, сьогодні у нас передають дощ. Я накрив такими покривалами, щоб не замочило їх. Вони зараз в мене якраз їдять. Так, я зараз вам покажу ближче. Ось. Отакі вже в мене. Вони вже мають тридцять сьомий день. Їм тут дуже комфортно. Травичка є, все є. Все, що треба, для них все є. Так, Мацьопочка? Те маленька. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Які гарні. Ростуть, дуже добре ростуть. Гарно розвиваються, все добре. Трошки є одні більше, трошки менші. Я так розумію, залежить це від породи. Ох, гримить зараз нас. М-м. Їм вже замаленька ця одна кормушка, їм треба щось більше давати вже. Так, дощ насуває. Зараз буде дощ, ховайтесь, курчатка мої. М-м. Вже все починається. Вітерець. Все, я закриваю їх.